Голова НАК «Нафтогаз України» Юрій Вітренко йде із посади. Посадовець написав заяву про відставку. Про це економічній правді повідомили співрозмовники у парламенті та «Нафтогазі». За процедурою Вітренка мали би звільнити наглядова рада Нафтогазу. Однак, за її відсутності, це може зробити кабінет міністрів, який наразі виконує функції наглядової ради. Місце Вітренка повинен зайняти чинний міністр розвитку громад та територій Олексій Чернишов. За інформацією співрозмов. Овників економічної правди, щоб уряд міг призначити Чернешова новим керівником Нафтогазу. Його спочатку мають звільнити з посади міністра. Зробити це повинен парламент, тому не виключений варіант, що замість вітренка на певний час призначать виконуючи його обов'язки. А вже згодом Чернишов стане повноцінним головою компанії. Вітренко керував Нафтогазом з 28 квітня 2021 року після звільнення Андрія Коболєва. Через рік уряд призначив вітренка ще на один рік. За час його керування компанією виникав не один скандал. Так, уже сьогодні компанія у дефолті та просить грошей із мізерного бюджету, який має воююча країна. Вітренко двічі провалив переговори щодо реструктуризації боргів Нафтогазу перед кредиторами. Ще один скандал пов'язаний із звільненням керівника УкртрансНафта, яка є дочірньою компанією Нафтогазу. Йдеться про Миколу Гавриленка. Вітренко його усунув із посади через те, що той не зумів збільшити імпорт нафтопродуктів із євро. П його наступнику Володимиру Цбенді також не вдалося впоратися із цим завданням негативно на іміджі керівництва Нафтогазу відобразився і скандал із купівлою дорогої автівки радником вітренка Олегом Діденком. Він собі придбав машину Бентлі за 500 тисяч доларів.